Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні та ніжні дріжджові оладки. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, по бажанню можна додати і ванільний цукор, і перемішуємо все вінчиком. Далі додаємо тепле молоко. Знову перемішуємо та додаємо дріжджі. У мене сухі, також можна взяти і свіжі. Пропорції я залишу під відео. Перемішуємо добре, щоб дріжджі ось так спінилися. Та додаємо борошно. Його потрібно вже завчасно просіяти. В самому кінці потрібно додати трошки солі. Все тісто готове. Ось такої консистенції воно повинно вийти. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і кладемо в тепле місце, щоб воно добре піднялося. Поки тісто буде підходити, потрібно приготувати вже блюдо, на яке будемо викладати наші оладки, і ложку з холодною водою. Ось так гарно тісто збільшилось в об'ємі. Можна смажити оладки. Смажу на рослинній олії, і для того, щоб легше було їх викладати, змочую в ложку в воді перед кожним викладанням. Смажимо до рум'яної скоринки та перевертаємо. Оладки виходять ніжні, пористі, дуже-дуже смачні. Дивіться, скільки виходить їх з однієї порції. Обов'язково приготуйте такі оладки для своїх рідних, а я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.